Десь тільки близько сьомої він вернувся, пообідавши додому з повним портфелем свіжих газет. Було ще досить світло, але він спустив завіску і засвітив коло столу електрику. Та перше ніж розглянути принесене, окинув оком свій минулий день і визнав, що зробив багато, майже все, крім кількох дрібниць. Отже, решту днів перед від'їздом матиме цілком вільні для читання, для одвідин кіно і театрів. Потім місяць абсолютного спочину, місяць моря, безтурботності, незнайомих людей, до яких почуваєш мимовільну прихильність, тому що не сподіваєшся зустріти їх ніколи більше. Місяць безмислення і генерального неробства. Тоді праця найвідповідальніша з усього, що він робив, у якій мусив скласти важкого іспита перед самим собою. Ця праця і її наслідки справді покажуть йому, чи йшов він до певної мети, чи тільки афішувався цією метою, тільки задавався, як брехливе хлоп'я, не маючи сміливості визнати свою нікчемність. Пекучі мрії про момент, який ось через місяць мав настати, не покидали його майже з того часу, як він вирішив піти в газету, протягом п'яти років, повних захвату, що сягав іноді якихось екстатичних марень і зневаги, що повертала його хвилинами в стан безформної, нечутливої плазми. В цих стінах, сам один у кімнаті, де на всіх речах зовні лежала печать найрівнішого духу, він падав і підносився, був вічним прокляттям собі і безмежним благословенням. І от майбутній рік мав розв'язати ці нетерпучі сумніви, лишивши його спосіб життя таким, який він є, або змінивши його в корені, або й зовсім це життя урвавши. Але зараз почував, що здійснить легко своє заповітне, так легко, як написав сьогодні газетного нариса. І хоч обміркувати деталі замисленої роботи не виходило, до його передкурортних намірів він усе-таки не міг стриматися, щоб не оглянути господарчим оком свої шухляди. О, порядок у них був досконалий, розташування зошитів і тек, що там лежали, від настроїв свого упорядника було зовсім незалежне. Він виймав їх одне по одному і поволі гортав. Уривкові записи, назви місцевостей, хапливі замальовки, діалоги, порізнені влучні вислови й окремі слова, багатющий матеріал пильних спостережень, який воскресав під його нечутним поглядом, поєднувався в окресленості, обертався в пам'яті на живих людей, оживав з натяку широкими подіями, набував кольорів такої яскравості, що Городовський мусив перемогти себе, щоб не кинутися в роботу зараз.
Усміхнувся сам собі, як нетерплячій дитині, що поривається здобути бажане без дозволу старшого. Але цей порив його неймовірно потішив, і щоб не спокушати себе далі, він замкнув шухляди і взявся до новин. Проте не встиг розрізати й першої книжки, як дзвінок забрещав тричі, тобто до нього. І Городовський вийшов відчинити досить охоче, бо, зрештою, нічого не мав проти візиту, який би він не був. Відчинивши двері, він усе-таки трохи здивувався і, треба сказати, радісно. «Прошу, прошу», – сказав він. У кімнаті він послужливо прийняв до одвідувачки пальто й капелюха, і коли та досить бурхливо поцілувала його, він відповів їй тим самим. «Звідки ти довідалася, що я вже повернувся?» – спитав він, не випускаючи її рук. «У редакції. Звичайно, ти сам і не подумав зголоситися. Поганий». Так, він не тільки не подумав зголоситись, а навіть ні в подорожі, ні вернувшись додому, не згадав жодного разу про її існування. За день перед від'їздом він познайомився після зборів з цією присяжною стенографісткою видавничих і літературних нарад і випадково вийшов разом з нею. Розмова по дорозі дуже легко, без великого намагання з його боку, привела її до нього в кімнату, звідки вона пішла досить пізно. Звали її Тоня. Це була негарна, дебела жінка, але жвава, весела, напориста. Вона збудила його відразу. Щодо неї він не питав, які саме міркування примусили її зійтися з ним так несподівано, але був певен, що ці міркування теж не сягали глибше забаганки або просто незадоволеності, бо під час минулого побачення, віддаючи належне його потузі, вона кілька разів поскаржилась на теперішній занепад чоловічої статі під цим поглядом. «Просто сором за них», – сказала вона, – «але в тобі я не помилилась, ти не показний тільки з вигляду». Поводилась вона невимушено, як людина, що йде навпростець до своєї користі, і своєю примітивністю якось глибоко задовольнила його морально. Її вульгарність здавалась йому особливим і досить високим стилем, який не кожна жінка спроможна мати. Тоня сміливо стояла понад усякими надбудовами кохання, а оскільки він теж шукав у ньому тільки бази, ця жінка йому приємно заімпонувала. Він навіть пригадав, що минулого разу, прощаючись з Тонею, він подумав про неї як про рубенсівську жінку сучасності. Але враження від неї, як і від інших компаньйонок його інтимного життя, зблідло й зникло наступного ж дня, заслонене незрівнянно важливішими клопотами його роботи.
Але зараз, крім того, що в ньому віджила ця неабияка оцінка її цілеспрямованості, крім того, що її поява була цілком доречна, зважаючи на його грайливий настрій, ця гостя, як і вранішня, знову незаперечно засвідчила йому те, що він вернувся і вступив у свій побут. Бо йому невимовно цінним здавалося відчуття, що його майже півмісячної відсутності і всього, пов'язаного з нею, ніби не було зовсім. Єдиною невигодою товаришки Тоні було її куріння, бо Городовський не тільки не палив сам, а й насилу терпів курців близько себе. Він органічно не зносив тютюнового диму, що псував йому всі збори й засідання, прокурені, звичайно, до найбільшої змоги. І не тільки до цього запаху, а взагалі мав ніс, мабуть, вищої, ніж середньої чутливості. Тому після минулих одвідин товаришки Тоні він мусив побризкати вранці кімнату подвійною порцією лісової води, якою вряди-годи освіжував повітря від власного перебування і того прикрого чужого духу, що непомітно просочувався в його житло з решти помешкання. Він зразу пригадав її неприємну звичку і сказав їй примирливо: «Тільки не кури, будь ласка, часто». «Це залежить від тебе», – відповіла вона, і, пригорнувшись до нього, додала: «Ти, будь ласка, не давай мені часу на це». Звичайно, час на цигарку їй неважко було вигадати, а поки він, заклавши під голову руки, лежав поруч неї з приплющеними очима, Тоня, спершись на лікоть і звисаючи майже над його обличчям, виступами свого багатого тіла, смаковито затяглася димом і говорила. Вона висловлювала подив, чому це він уперто не курить, тобто позбавляє себе однієї з насолод за доби, коли насолод так мало і життя таке одноманітне. Жінки, казала вона, і ті курять тепер страшенно, бо що ж їм робити, коли чоловіки зробились такі недолугі й черстві, коли вони перестали за жінками впадати, коли загальна вбогість не дає змоги тішити себе вбранням і замість розваг та радості маєш нескінченну працю і невідступні думки про хліб, картоплю і жири. Мимоволі закуриш від досади. І він, казала Тоня, мабуть, ще лиха не знає, якщо не курить. А як прикурить нудьга, рука сама потягнеться до цигарки. Хай тоді пригадає. Городовський слухав її, відчуваючи в усій істоті якесь гнітюче, всеосяжне заціпеніння. Спочатку він подумав, що це наслідок звичайної в таких випадках стоми, і тільки здивувався, що ця стома прикра.
Але ні, її вага не меншала, а збільшувалась, і це була навіть не млявість знесиленого тіла, що прагне спокою, це була нестерпуча гіркота душі. Від задоволення, з яким він зустрів свою гостю, не залишилось сліду. Тепер вона збуджувала в ньому тільки безжальну зневагу своїми оголеними розкошами, своєю плоскою мовою, в якій справді видно було вбогість, але внутрішню, і послужливим чеканням грубої ласки. Ба більше, за її спиною він немов побачив ще жіночі тіла, такі самі холодні, неймовірно чужі, що протягом років поділяли по черзі з ним цю незмінну канапу. І відчув ненависть до них за те, що приходили, і до себе за те, що приймав їх. Якусь хвилину він силкувався погасити в собі це безглузде, бурхливе почуття, або хоч стримати його, але раптом здригнувся від огиди і затулив руками обличчя. «Що з тобою?» – стиха крикнула Тоня, побачивши, як він зблід і перекривився. «Тобі погано від диму? Більше не буду». «Ні, я, мабуть, заслаб», – пробурмотів він, обідав рибою в їдальні. Він, тремтячи, підвівся, загорнувся в халат і зігнувся в кріслі. Справді, його нудило, але риби сьогодні він не їв. «Рибні консерви тепер теж небезпечні», – озвалась Тоня. І, повагавшись трохи, почала неохоче вдягатись. Городовський сидів похмурий і злий, напружуючи всю волю, щоб перемогти себе, щоб вернутись до жінки на канапі. Зціпивши зуби, він кричав сам собі, що у відповідь на цю дику розгвинченість мусить затримати Тоню до ранку, а передусім заборонити їй одягатись. Але кожне його зусилля викликало тільки нову спазму огиди, і він мовчав, схоплений колючим нервовим холодом. До відрази його чуттів дедалі помітніше долучалася туга і незрозуміле, вчеписте каяття, так, ніби в ньому оголилась і защеміла від цього струсу далека, давно вже забута провина. Нарешті Тоня впорала себе і запропонувала йому кілька відомих засобів проти шлункового захворювання. Краплі Іноземцева, рицину, гарячий компрес, причому вона ладна була сходити в аптеку і навіть нагріти на примусі воду. Але Городовський відмовився, запевнивши її, що ця дрібничка зліквідується сама собою. Тоді Тоня заявила, що мусить принаймні завтра одвідати його, що якраз завтра вона вільна цілий день, і для перевірки, чи справді він видужав, вона зуміє добрати способу. І пообіцяла прийти не пізніше, як о десятій вранці. Ця обіцянка вжахнула його так, як не вжахнула б найстрашніша загроза.
«Я завтра їду на місяць до Сочі», – відповів він. І ця відповідь, висловлена тільки для того, щоб відвести від себе гидотну близькість цієї жінки, відразу стала його дійсним рішенням. Справді, що йому робити ці кілька день у Харкові? Чому не використати їх додатково для спочинку? Якщо його навіть не приймуть до будинку перед строком, він вільно може перебути цей короткий час у готелі. «Ну да», – сказала Тоня, – «але ж поїзд на Сочі ввечері, і ми зможемо чудово провести день на прощання. Побачиш, як гарно буде, влаштуємо в тебе трапезу, а потім я проведу тебе на вокзал». Охоплений розпачем від її напосідання, він намірявся вже послати під три чорти, вигнати геть цю хтиву тварину. Але знову рятівнича думка спала йому, і він спокійно відповів: «Так, то поїзд, але я вирушаю літаком, тобто о восьмій ранку». Це роззброїло Тоню цілковито, вона змогла взяти з нього слово не забути її, як цього разу, і конче писати їй на редакцію. «А все-таки заскочу перед обідом», – додала вона. «Може, ти спізнишся або не достанеш квитка?» Коли вона пішла, ніжно поцілувавши хворого в чоло, Городовський люто схопився з крісла і відразу відчинив вікно, щоб спровадити цигарковий дим і нуткий дух її присутності. Потім добув із шафи пульверизатор і блідий, розхристаний, ходив по кімнаті, бризкаючи по всіх кутках сосновим екстрактом.